Ласкаво просимо на канал KrAZ CityMini EV 2026 року представляє собою сучасний електричний міський автомобіль, створений з урахуванням потреб українських міст, де важливими є компактність, економічність та екологічність. Модель отримала повністю оновлений дизайн з плавними лініями та аеродинамічними формами, що зменшують опір повітря і позитивно впливають на запас ходу. Світлодіодна оптика з автоматичним регулюванням яскравості забезпечує кращу видимість у будь-яку пору доби, а збільшена площа скління робить інтер'єр світлішим і просторішим, навіть попри компактні розміри кузова. Інтер'єр KrAZ CityMini EV 2026 орієнтований на комфорт водія та пасажирів. Використані матеріали преміум-класу з екологічно чистих джерел, м'які сидіння з підігрівом та вентиляцією, а також інтелектуальна кліматична система дозволяють почуватися зручно навіть під час тривалих поїздок. Центральну панель прикрашає великий сенсорний дисплей з підтримкою бездротового підключення смартфонів, навігаційними сервісами та голосовим управлінням. Мультимедійна система інтегрована з оновленим бортовим комп'ютером, який надає дані про витрату енергії, заряд акумулятора та оптимальні маршрути для економії. Технічні характеристики автомобіля демонструють значний прогрес у розвитку електромобілів KrAZ. Потужний електродвигун забезпечує швидке прискорення та плавний хід, а ємний акумулятор дозволяє подолати до 340 км на одному заряді, що є чудовим показником для міського транспорту. Підтримується функція швидкої зарядки, завдяки якій до 80% заряду можна отримати менш ніж за 80 хвилин. Система рекуперативного гальмування допомагає відновлювати енергію під час руху, збільшуючи ефективність поїздок. Безпека KrAZ CityMini EV 2026 вийшла на новий рівень завдяки комплексу сучасних асистентів водія. Адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху, автоматичне екстрене гальмування та моніторинг сліпих зон працюють разом, щоб зменшити ризик аварій. Камери кругового огляду та паркувальні сенсори полегшують маневрування у вузьких міських вулицях. Екологічність цієї моделі є ключовим фактором. Відсутність вихлопних газів, низький рівень шуму та мінімальні витрати на обслуговування роблять KrAZ CityMini EV привабливим варіантом для приватних власників і комерційних організацій, що прагнуть зменшити свій вуглецевий слід. Автомобіль ідеально підходить для служб таксі, кур'єрських доставок та щоденних поїздок у межах міста. KrAZ CityMini EV 2026 поєднує у собі сучасний дизайн, інноваційні технології, високу ефективність і турботу про довкілля, підтверджуючи прагнення українського виробника створювати конкурентоспроможні рішення на глобальному ринку електротранспорту.